Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh, you deserve to be loved.
Ліги. Давайте швидесенько із заявками. Славутич у воротах Ігор Буц, номер перший. Номер тридцятий Ігор Долбня, двадцять четвертий Ігор Жаболенко, сьомий Андрій Клімпуш і третій номер Іван Ровний. Сороки, голкіпер Гергель. А от розігрує капітан Сорок Артем Космачевський. Андрій вирізає. Хороший пас! Гол! Гол забивають Сороки зі стартом третьої хвилини. Прекрасний асист. Класно викотив Сергій Андрейчев кепу. Він реалізував. Артем Космачевський виводить номінальних гостей у цій, у цьому матчі в лідери один нуль. Сороки Тім попереду матчі зі Славутичем. Турченко. Турченко прострілює. Ще один шанс на два нуль. Зараз уже автор гольової передачі сам опиняється на вістрі, однак, однак не переграти. Буца! Відповідь гольова. Відповідь від Славутича. Третя хвилина, та ж третя хвилина триває і вже один один. За хвилину команди забивають двічі, Сороки відкрили рахунок, Славутич відповів. Максим Івашко щойно завдав свого удару низом у ворота Дмитра Семенова. Давайте швиденько теж пригадаємо. Після цього виходу віч на віч Клімпуш не переграв Семенову. І з лівої вже була нічия із Білюксом. Результативна три три. Сороки йдуть нижче. Прямо зараз Сороки взагалі. Вдруге забивають Сороки, шоста хвилина. Маємо знову лідера у цій парі два один. Номінальні гості.
Вдруге станом Андрейчев зупиняє біля кута поля. Андрейчев котить назад на Дениса Мерзлюка. Б'є Мерзлюк. Зупиняє Блондика. Максим Івашко. Він тікає від Мерзлюка. Удар. Сейв від Семенова. Добивання не ворота і зіграти на добивання результативно. Турченко входить у володіння Буца. Клімпуш. Ровний. Ровний. І Жаболенко. Ровний. Ровний відкидав правіше. Рішення не проходило. Семенов накриває м'яча страх Сороки Тім. Андрійчев зліва по м'ячу покраще. Не поцілив. Тут три в один. Жаболенко, Жаболенко над поперечкою. Удар від Блондика із сорок. Клімпуш акуратно намагався зіграти назад, і це призвело до втрати. Гол! Гол! Завершилася атака від Сороки Тім. Третім, третім, друзі, забитим м'ячем. Хвилина дванадцята. три один Сороки Тім Славутич. Забиває Славутич, однак у відповідь. дванадцята хвилина. Все-таки наразі колектив Славутич суперника не відпускає з більшою різницею, ніж міні. Спроба Юзефа м'ячу не вцілив. Третій номер. Сороки перспективно вибігають. Блондик! Блондик! Пиляють Сороки про гру рукою. Рефері каже, що ні. Просить ВАР дивитися Блондик, але поки м'яч у грі. Славутич в атаці. І важко, і важко. Максим зупиняється, і важко. Простріл Долбеня чіпляється. Долбеня, Долбеня шукає, щоб пробити миті удар. Долбня здорово чіплявся. Кілька секунд тому. Ну а зараз його момент знову. І Семенов. Семенов вибиває м'яча.
Сороками та Славутичем, представниками другої ліги. три два наразі на користь команди Артема Космачевського. Івашко. Кос, даруйте, це в нас сьомий номер, це в нас Клімпуш. Він намагався завершити. Центральне коло на Артема Космачевський. Він віддає під забігання. Гергель, простріл, Андрійчев. Буц був п'ятірка, Сергій Андрійчев один дотик. Буц забрав, Буц розганяє. Страж Славутича, страж Славутича, удар по воротах. Ногелю відбір, але обходить. Іван Ровний на швидкості п'ятого номера сорок пас, правіше, Вигоднер.
Івашко.
Долбня. Івашко, а з лівої, з лівої удар. Справляється кіпер, відбиває Семенов. Дмитро зараз забере. Кидає ліворуч Дмитро Семенов м'яча. Артем Космачевський. Турченко. Ще одне рандеву. Потужний удар від Віталія. Івашко в центрі. Виставив ногу Турченко, обікрав. Івашка Віталій. Моменту Ігоря Гергель. Гергель вправ. Ровний гол від Славутича приходить. тридцять третя хвилина. Зрівнює, зрівнює рахунок. Колектив номінальних господарів три три. Іван Ровний низом у ближній кут. Гол. Космачевський. Бо забрав кіпер. Ровний. Одержує Долбня, віддає. Івашко. Івашко. А Долбня, Долбня! Поперечина грає за сорок. Це так момент. Зараз ще один удар. І вже Семенов удару площину відбиває. Івашко пішов від Блондика Долбня.
І флангу.
Семенов за межами, за межами штрафної площі. Пішов обігрувати Долбню. Долбня пройшов. Ой-ой-ой! три в нуль вихід. Гол від сорок. три в нуль вихід. Ну, друзі, кіпер молод, молодчина зараз е, дійсно страж сорок. Ось цей вихід три в нуль. Це заслуга Дмитра Семенова. Він почав майже із власних володінь. Проходив опонентів і пар... два партнери підтримали, забивають сорок.
На тридцять шостій.
Віддав повзе Саулова. І ось три в нуль вихід. Зробив різницю кіпер. Зараз Блондик. Блондик. М'ячем.
Раз. Та продовжується гра після тайм-ауту. тридцять сьома хвилина. Славутич виходить після хвилинної перерви, яку сам і брав колектив номінальних господарів, із чітким розумінням, що далі треба робити. Рахунок зрівнює колектив Славутич. Друзі, маємо знову нічию чотири чотири.
Встречаем! Встречаем!
Гол! Друзі, гол забиває Славутич. Стане рахунок п'ять чотири на користь номінальних господарів. Славутич починає лідирувати. Пізній гол, побачимо, чи переможний зараз забиває колектив Славутич.
Давай, давай, давай! двадцать секунд стоит, площадь выбивает.